Вітаю тебе в просторі тиші з моєю новою медитацією перед сном. Зараз саме той час, коли потрібно повернутись до себе, розслабитись та відпочити. І нехай цей досвід медитації буде глибоким та цілющим. Поступово, як ти будеш занурюватись вглиб себе, увесь зовнішній світ віддаляється. Він перестає тебе турбувати. Займай зручне положення і заплющуй очі. Розслаб всі м'язи тіла, всі м'язи обличчя, чоло, брови, очі, скроні, ніс, щоки, губи, підборіддя та нижню щелепу. Більше не треба ні на чому зосереджуватись. Більше не треба нічого вирішувати. І не треба нічого аналізувати. Зверни увагу на своє дихання. Зроби повний вдих. Заповни живіт, груди, ключиці. Довдих і повільний довгий видих, довидих в живіт і вниз по ногах. Звертай всю свою увагу тільки на дихання. Повільний глибокий вдих та ще більш довгий протяжний видих.
Кожен вдих наповнює спокоєм. Кожен видих виводить з тіла будь-яку напругу та стрес. Уяви, що твоє тіло стає невагомим. Відчуй підтримку, яку надає ліжко твоїй спині. Переведи всю увагу на відчуття в тілі. Відчуй маківку, очі, щоки, обличчя, шию. Відчуй плечі, руки, передпліччя, зап'ястя, пальці. Пройди увагою по грудях, спині, відчуй сонячне сплетіння, живіт, поперек, стегна, коліна, литки, щиколотки, стопи і пальці на ногах. Дозволь собі просто бути тут і зараз. Відчуй, як твоє дихання наповнює все твоє тіло. І з кожним видихом вага твого тіла йде в землю. Повільно, ніби мед стікає з ложки. І що б не трапилось з тобою сьогодні, разом з вагою твого тіла це все йде в минуле. Залишаєшся тільки ти і твоя увага, ти і твоє тіло. Відчуй ритм свого серця. Дихай глибоко. Зверни увагу на ті частини тіла, які не вдалося розслабити.
Уяви, що ти вдихом і видихом наповнюєш увагою і повітрям цю частину тіла, ніби масажуєш її. Ти в теплому, безпечному місці, оточеному ніжним світлом, яке лагідно обіймає тебе. Уяви, що твоя свідомість розгойдується на воді, як човен, разом із твоїм диханням. Вдих і видих. Є тільки ти, твоє тіло, твоє дихання і цей момент. З кожним видихом відчувай ще більше розслаблення, ніби твоє тіло провалюється в ліжко. Дозволяй своїй свідомості ні про що не турбуватись, бути в абсолютному спокої та умиротворенні. Цей час ти присвячуєш собі. Ти в стані спокою, в процесі відновлення, зцілення, відпочинку. Уяви м'який потік чистої річки, кристально чистої річки, яка протікає крізь твоє тіло та вимиває залишки напруги та затиснення в м'язах. І зараз, якщо хочеш, переходь в стан глибокого сну, в стан наповнення. Ти завжди є у себе, ти завжди тут. Доброї ночі.